Я не можу зрозуміти. Якось, коротше, щось темніше стало. Я вмикаю так багато різних джерел світла, але все одно щось темно. Там світло, тут світло, тут. Ну, коротше. Підтримайте цей канал, поставте лайк, підпишіться. Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І на початку року, в лютому, я знімала відео про Греммі дві тисячі двадцять п'ятого року, про м, лауреатів. Сьогодні вже оголосили номінантів на Греммі дві тисячі двадцять шостого року. Так швидко плине час, і це така, знаєте, дуже цікава гра. Хто м, там виграє, хто там отримає цю статуетку. І, як правило, завжди дуже багато людей, які а, не визнають результатів премії. Зараз ми про все саме поговоримо. Найцікавіше це те, що мені здалося, що вони вже всі оголос-, всіх оголосили номінантів. Зараз заходжу, вже щось нове. Не здивували, тому що вони продовжують працювати по своїй старій технології, по тому, як вони номінують. І перше, що я хочу сказати, це те, що якщо тебе номінували, це вже перемога. Зараз я не кажу, знаєте, про цю позицію людини, яка каже, ось, участь, це вже в, там, виграш. Ти дійшла вже до, до номінації, то це вже такий шлях просто ти пройшла. Ти вже на вершині. Багато факторів впливає на те, щоб тебе номінували на Греммі, тому що в більшості все ж таки номінують американців, впливових американців, людей, у яких дуже великі потужні зв'язки з, в музикальній індустрії. Зараз я кажу не про артистів, а про людей, які займаються цими артистами. Ці легенди про бідних артистів, які починали з гітарами десь там щось. Якось так, звісно, для того, щоб тобі стати відомою, тобі потрібно звертатись до людей, у яких є вплив, у яких є якісь інструменти для того, щоб тебе номінували, для того, щоб ти була хоча б в якихось плейлистах на Spotify. Я не кажу вже там про, про номінацію на Греммі. А, ну, коротше, це, це відео буде дуже довге, я надіюсь, вам таке подобається. Знову ж таки, хто перший на моєму каналі. До речі, у мене канал в цьому, в тіньовому бані для Ютуба, так що мене не рекомендує. Так що, якщо ви вперше на моєму каналі, напишіть, мені цікаво. Тому що мій канал не рекомендує. Знову ж таки, зараз я буду розповідати про Греммі з усіх сторін, так, не тільки з того, що ось номінували, ось престиж, ось клас. Я не думаю, що це якийсь типу вже престиж, тому що артисти, яких вже номінували, це вже мільйонери, це вже люди з дуже великими статками, це люди, які дають концерти, це люди, у яких є влада. Вигідно номінувати людей, у яких є дуже-дуже-дуже велика аудиторія. І я вам на початку відео казала, як так вийшло, що, наприклад, Греммі не загнулась, так вона продовжує жити і продовжує існувати, і ми продовжуємо приділяти дуже багато уваги В цій премії. А, наприклад, там якісь American Music Awards, Billboard Music Awards, а потім M T V Video Music Awards. Розумієте, я людина тих часів, коли було дуже, ну я так і цих часів також людина, але і ті часи також пам'ятаю. <clears throat> Я, коротше, людина усіх часів. І я пам'ятаю десяті роки, коли мені було там дуже мало. Пам'ятаю, як було багато різних премій. Це був особливо дев'ятий, восьмий, десятий, одинадцятий, коли от там домінували Кеті Перрі, Леді Гага, Ріана, Бйонсе, там Брітні Спірс. Було дуже багато, їх реально було дуже багато. Це був і Japan Music Awards. Вони зараз також є, але про них не говорять і їх не чекали так, як чекали тоді, тому що не було стрімінгу, не було такого нічого. Артисти, як правило, там Тіктока не було, так, не було інсти, не було там месенджерів, щоб якось ділитись, там мати свій якийсь канал, так, в Телеграмі, там ділитись цим всім, і туди приходила б якась аудиторія. Не було інфлюєнсерів, людей, які блогерів, так, тоді це тільки-тільки все зароджувалось. І були премії, ці була American Music Awards, була M T V, Brit Music Awards в а, цій Великобританії, і це було Europe Music Awards в Європі. І а, якось артисти та премії, вони між собою співпрацювали, співпрацювали тим, що а, вигідно було, вигідно, дуже вигідно було а, приїхати, дати якийсь виступ, і потім в тебе там в iTunes, тому що раніше був iTunes, Spotify не було, не було Apple Music. А в iTunes а, просто там в тебе був, був якийсь плюс, так? Я маю на увазі, що там, а, якщо там ти випускаєш свою пісню, реліз пісні, там, а потім ти випускаєш кліп, а потім в цей же тиждень ти там перед премією, це, це, це як правило, було M T V, Video Music Awards, або Grammy, і ти там за в цей тиждень це все випускаєш, то в Billboard Hot сто ти потрапляєш, ти дебютуєш і все. Тобто така була якась система. Зараз, зараз, ну це такий дуже великий ем, натиск стрімінгу, так, Apple Music, це Spotify, це плейлисти, це впливові люди, це TikTok, це інфлюєнсери, це люди, які про це говорять. Це там, наприклад, там Сабріна Карпентер випустила Man Child, lead single до свого останнього альбому, і там чи Білі Айліш якусь свою пісеню, цю Birds of Feather, чи як ця пісня, чи там Wildflower зараз. Хоча Wildflower, ці польові квіти, воно якось потім завірусилось. Ну, коротше, щоб ви розуміли, перший ваш сингл, так? І ви просто охоплюєте дуже велику кількість різних інфлюенсерів, і ви там підписуєте з ними якісь певні ці домовленості, що, ну, не ви, а ваша команда, яка дуже-дуже велика, що вони будуть про це, під це знімати відео, про це говорити, це висвітлювати. Коротше, зараз це працює так. І м, таким преміям, як Греммі, їм все ж таки потрібно А, якщо Оскар, це все ж таки більш, ну, Оскар там також схожа ситуація, але зараз не про зараз не про кіно. Говоримо з вами про музику. Не втратити аудиторію, щоб продовжувати отримувати гроші, так, вплив, мати цей вплив, мати цю популярність. Греммі все ж таки грають по правилах, по правилах сьогодення. І правила сьогодення такі, що в номінаціях головних ми бачимо виключно Popular Artist. Чи The Weeknd мені цікаво, буде чи не буде, так читати далі. Тому що зараз тут дивлюсь, от саме а, я зайшла на офіційний а, сайт Grammy, і на момент, коли я тут готувалась, у Гаги було сім номінацій. Напевно, сім все ж таки залишилось, так, і цьому відео буду приділяти багато уваги порівнянню, так, тому що Гага, вона пройшла такий дуже довгий шлях саме а, на цій стежині цього Греммі, саме в тому плані, що е, це були такі і успіхи, і провали, і Греммі обожнюють, продовжують, що цікаво, е, робити. У них є favorite artist. У них є артисти, музиканти, яких вони обожнюють, яким вони будуть давати сто відсотків, якщо ця людина номінована, то цій людині сто відсотків, ця людина сто відсотків отримає статуетку. Ну хто це? Ну це, звісно ж таки, Бйонсе, це, звісно ж таки, Кендрік Ламар. Раніше це була Адел. Адель, вибачте, люди. А, Адель, потім хто ще був? Ну, Бруно Марс. Я казала про Бруно Марса, не казала. Ну, от є в них артисти, яких вони обожнюють. Ну, ви можете, в принципі, подивитись так по якихось там релізах, альбомах, якийсь там альбом вийшов, і подивитись у артиста, так, і подивитись, скільки цей артист отримав номінації або Греммі за цей альбом. Є артисти, яких Греммі не любить. Ну, наприклад, Тейлор, вони так, вони до неї непогано ставляться, але так казати, що там прямо така домінація в кожен, кожен рік. Так, номінації є, але сказати, що там прямо, прямо такі якісь дуже великі, велику кількість статуеток вона отримала, такого немає. Так? Чи, наприклад, як було у Білі Айліш, що там якісь роки вона отримала, потім вона перестала отримувати. Гага, вона була там майже кожен свій альбом, вона була номінована. І єдиний альбом, за який вона не була номінована на Греммі, це був Art Pop. Вона не отримала нічого, як ви розумієте, так вона не була номінована. І за Born This Way, за просто найкращий альбом в поп-музиці, а вона також не отримала е, статуеток, вона була номінована, але це було для мене тоді така дикість у дванадцятому році, що Адель отримала такий, знаєте, соул-альбом двадцять один, отримав номінацію, отримав статуетку за номінацію а, кращий поп-альбом, чи там краще поп-виконання, там така якась номінація дивна, така дивна назва. І мене це чим шокувало, тому що вже на тому прикладі можна було бачити, що Греммі, воно, знаєте, в них є свої правила, але вони такі, ну, ми не будемо зараз давати статуетку саме тому альбому, який дотичний до цієї номінації, так, не будемо давати, а дамо там, наприклад, Неймовірно, неймовірно популярній артистці, яка тоді була просто номер один. Так що вони роблять і так також. Хоча при цьому вони заявляють, що вони притримують, притримуються якихось, я не знаю, традиційних цінностей в плані, в плані хто кому що давати, тому що дати сол. Ну, я розумію, що поп-музика це все ж таки такий дуже, як складно назвати, що є поп-музикою. Поп-музика є те, що популярне, я, я це розумію. Але все ж таки, коли ви маєте таку номінацію, ви а, номінуєте, а потім даєте цю статуетку не по такому призначенню. Ну, коротше, і Гага пройшла такий дуже довгий м, шлях від того, щоб отримати зараз знову, знову номінацію на альбом року за Mayhem. І я думаю, що о, в них є якась така, ну, розумієте, щоб тебе номінували на Греммі, це ти працюєш над цим нетворкінг, так, я ці всі нові слова, люди, вибачте, я, я не по нових словах. Твоя команда працює над тим, щоб коли в тебе вийде новий альбом, то дуже велика кількість людей за тебе проголосувала, коли ти будеш номінована. Якось так. Греммі вижило, Греммі живе, і Греммі буде продовжувати жити, тому що вони вміють спекулювати, вони вміють співпрацювати, і е, це така, знаєте, домінуюча е, премія над іншими музичними преміями. Звісно, є Оскар. Оскар — це більше про фільми, там інша історія, але тут це саме так. І я не знаю, чи зніму я відео, коли буде вже Греммі, так, тому що там вже не буде що розбирати, ну що там вже розбирати. Зараз найцікавіше, тому що зараз дуже велика кількість людей отримали ці номінації. Для мене це вже перемога. І якщо б я побачила когось з наших українських артистів, артисток в списку номінацій, це було б для мене велике щастя, тому що я дуже зараз, ну я не знаю, я кожну продивлюсь, можливо, хтось буде, хтось з наших артистів, ну, можливо, Джамала або Джері Хейл. Ну, я була б дуже щаслива, якщо б я побачила б, наприклад, Джері Хейл в списку номінацій, чи Джамалу, чи будь-кого іншого нашого артиста, артистку, бенд, без різниці в номінаціях на Греммі, тому що у нас артисти дуже талановиті, і це дуже круто. Я була б дуже щаслива, звісно ж таки, побачити себе, і це я б вже б таку зірку б спіймала, б мене вже б, знаєте, вже б до мене б телефонували б, вже телефон набирала б, вже б, знаєте, б собі перуку кра- краще купила. Ну, ви розумієте, так, вайби. Зіркова хвороба. Я тут зараз сиджу з вами вже хворію, захворіла, знаєте, плачу. Ну що, так, що ми заходимо, дивимось. Мені вже телефон переклався на українську мову тут, поки ми з вами розмовляли. Натисніть, щоб переглянути всі номінації на премію Греммі дві тисячі двадцять шість. Ну, я так натиснула максимально.
Церемонія вручення премії Греммі дві тисячі двадцять шостого двадцять шостого року відбудеться в неділю, першого лютого, і транслюватимуть, нам не цікаво, де ти будеш транслюватися. Не на каналі «Характер стрільців», окей, Боджей. Оголошення номінантів на премію Греммі дві тисячі двадцять шостий рік, повний список номінантів у всіх дев'яноста п'яти кварт... Що? дев'яносто, дев'яносто п'ять категоріях, дев'яносто п'ять категоріях. О боже. Так, Record of the Year. Такий голос потрібно мати. Ну тут <clears throat> у нас Bad Bunny, Сабріна Карпентер, Лечі. Тут, sorry, вибачаюсь, я можу неправильно вимовляти імена артистів. Вибачаюсь, я це роблю не спеціально. Гага з Абракадаброю, Білі Айліш, Кендрік Ламар, SZA, Чапел Рон, Subway і Бруно Марс і Рос. Тут хто отримає Греммі, ну дивіться, я думаю, це в нас що? Це в нас Record of the Year. Типу запис року. Хто тут отримає, ви знаєте, не знаю. Тут скільки, тут просто такі пісні зібрались, то просто Чапел, ну, Чапел Рон не отримає, тому що, знаєте, мені здається, отримують тільки ті, хто має найбільший вплив, коротше, так? Бруно Марс, може, Кендрік Ламар з Сізою чи Гага з Абракадаброю. Тут будь-хто може отримати Греммі. Кендрік Ламар чи Бруно Марс, ви розумієте, це найулюбленіші артисти цього комітету. Я не знаю, хто отримає, серйозно. Може, Subway все ж таки. Manchild, не знаю. Bad Bunny, Doechii, Білі Айліш. Тут складно. У мене є таке враження або Кендрік Ламар, або Абракадабра. Йдемо далі. Album of the Year. Це найголовніше. Категорія тут у нас Bad Bunny, Джастін Бібер, Сабріна Карпентер, потім, боже, цих артистів я не знаю. Альбом має назву Let God Sort 'Em Out. Lady Gaga, Mayhem, Kendrick Lamar, Леон Томас, також не знаю, потрібно послухати. Tyler, The Creator. Ну, дивіться, тут оцей Tyler, The Creator, його також любить Греммі. Потім, хто тут ще у нас є? Кендрік Ламар. Ну, дивіться, я все ж таки вважаю, що Album of the Year це Mayhem. Але <clears throat> так як це Греммі, так як вони не дуже люблять Гагу, то я думаю, що все ж таки вони можуть і не дати, просто номінували Гагу, дати. От я думаю, що у Гаги буде дві або максимум чотири. От від двох до чотирьох о, статуеток вона отримає, максимум чотири, але я в це не вірю. Дивіться, хай буде Mayhem, але тут у нас є а, Tyler the, The Creator і Кендрік Ламар. І когось з них, як правило, я думаю, оберуть. Song of the Year. Тут у нас Абракадабра, тут у нас Doechii, тут у нас, що це, Bad Bunny. Ну, тут, коротше, якісь такі цей.
Song of the Year, я думаю, що тут Абракадабра буде. Так. Так, хай буде Абракадабра. Best New Artist. Ну, я думаю, що тут буде або Едісон Рей, або Лола Янг. Якось так. Мені здається. За кому б я б віддала б, ну, можливо, б Лолі Янг. Так, тому що раніше якось було дуже багато спекуляцій, було багато різних якихось цих скандалів на тему, хто отримає, хто отримає нового артиста, тому що якщо ти вже випустила там якийсь один сингл, то ти вже не можеш там. Ну, коротше, якщо ти випустила альбом, чи якось там по бічовому було, то ти не можеш вже бути кращим новим артистом. Але зараз я бачу, що номінують на кращого нового артиста, артистку, в принципі, тих, у кого вже були альбоми, сингли, так що або Едісон Рей, або Лола Янг. Я думаю, що б я дала б Лолі Янг, тому що в неї там якийсь такий, знаєте, вайб хоче отримати. Uh, Best Pop Solo Performance. Ну тут The Subway, Chappell Roan, тут є Justin Bieber Disease, тут є Lady Gaga Disease, тут є Sabrina Carpenter Man-Child, і тут є Lola Young Messy. Ось я дала б The Subway, але тут ще отрим, можливо отримає Сабріна Карпентер або, або Джастін Бібер, не знаю. Best Pop Duo Group Performance. Ну, тут цікаво, тут я думаю, що буде або Кендрік Ламар, або Бруно Марс. І тут є ще Сінтія та Аріана з цією піснею з Чаклунки. Йдемо далі. Best Pop Vocal Album. Тут у нас є Джастін Бібер, Сабріна Карпентер, Майлі Сайрус, Леді Гага і, боже, хто це ще? Теді Свімс. Тільки цікаво, що він всі написані чорним, а тут написано сірим. Ну, маю, маю на увазі назва. Ну, тут є Майлі Сайрус, Something, Something Beautiful. Цікаво. Сабріна Карпентер. Я б дала б Гагі, але я думаю, можливо, отримає або Сабріна Карпентер, або Джастін Бібер. Але я надіюсь, що отримає Леді Гага. Головні номінації я подивилась і не буду дивитись усі дев'яносто п'ять, тому що це дуже багато. Я думаю, ці люди, яких номінували, в шоці від того, що, Боже, як це класно, тебе номінували на Греммі, як це неймовірно, дуже супер. А можливо, навіть є такі люди, які і не помітили, що їх номінували, тому що їх постійно щось номінують, що в них немає це часу, вважають цю нагороду не такою важливою в своєму житті. Ну, всі ж не можуть отримати, щоб Гага отримала за Mayhem. Але я думаю, що там все ж таки буде цей прикол, що вона отримає якісь дві номінації там за кращий ремікс і там краще там якась пісня, там Best там Electronic Song. Таке дуже Греммі практикує, але їм дуже важливо задіяти людей з дуже великою аудиторією, і все ж таки я надію, що вийде Mayhem Deluxe, тому що ось, до речі, Mayhem — це єдиний наче альбом Гаги, в якому є сімнадцять пісень, так? Це з новими трьома, які оновились. Так що це дуже цікаво. Чи хотіла б я, щоб мене номінували? Ну, я про таке не мрію, я мрію більш про таке, знаєте, щоб хоча б Знаєте, неважливо, про що я мрію. Греммі вже не використовують як майданчик для такого е, масштабного промо, як це було раніше, так, тому що раніше використовували артисти і інші платформи, так, тому що фанбази дивились о, саме нагороду, тому що це була можливість побачити своїх е, улюблених артистів саме е, в цих, як вам сказати, в цих номінаціях, і що буде через десять років, тому що тенденція домінування соціальних мереж, вона все ж таки останні десь плюс-мінус сім років. Саме коли почався ковід, і після ковіда, ці часи, так це був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, ми з вами знаходимося на вершині цього безумства соціальних мереж, коли люди перебувають дуже так багато свого часу в соціальних мережах. Останні п'ятнадцять років, скажу вам так, якщо казати там з якогось дві тисячі дев'ятого року, дві тисячі десятого року, ну, правила зовсім змінились, тому що раніше, раніше так, двадцять років назад, без різниці, все одно вплив був у руках все ж таки якоїсь невеликої групи людей, і щоб щось отримати, було важко. Зараз я не скажу, що стало простіше, просто правила змінились. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.